Тепер про погане. Це, безперечно корупція. Війна вже майже два роки. Що зараз роблять окремі політики? Політики, міські ради, якісь просиджувальники крісел, тендери на 30 мільйонів на ремонт дороги, наприклад, дороги, що навіть не є важливою. Тоді Одеса, наприклад, Одеса дуже добре в цьому розбирається. Скільки коштував пам'ятник равлику? 500 тисяч гривень під час війни? Серйозно? Якого дідька ви собі думаєте? А потім Україна дивується, чому вона така залежна від іноземної допомоги. А тепер уявімо, наприклад, що тільки половина цих тендерів, які зараз проводяться, які є безглуздими, були б віддані армії, тому що гроші очевидно є. Тоді армія була б у набагато кращому становищі. Тоді набагато більше людей вирішили б піти у армію, тому що вони отримували б краще спорядження, вони отримували б кращу зарплатню. Вони мали би кращі можливості.